Площа навпроти будівлі міськвиконкому стане бульваром з торговим центром та магазинами. А за краєзнавчим музеєм наступного року почнуть будувати квартал з чотирьохповерховими будинками. Це стане доступним житлом для молодих спеціалістів.
Жилье для нас – это действительно развитие. Но теперь самое главное, когда первый дом мы начнем строить, считайте, мы победили, и вторая очередь, который мы с вами микрорайон, который будет, это уже
В планах і розвиток туристичної інфраструктури Нікополя в рамках програми «Перша гетьманська столиця». Наше місто повинні знати в Україні, адже воно має багату історичну спадщину.
есть куча примеров во всем мире, где исторические вещи, менее глобальные, десятки, становятся центром экономического развития региона. Никополь этим не может не воспользоваться. Это наша память, это наше уважение. То для нас, для Никополя, это экономический рост.
Завдяки туристичній складовій повинна розвиватись інфраструктура міста, малий та середній бізнес, з'являтись нові робочі місця, вважає мер Руслан Токар.
Мошенники, те, кто.